А ви знали, що Нікополь – це місто, де почалась історія козацької держави? Саме тут Богдан Хмельницький у 1648 році став гетьманом. І звідси козаки вирушили в перший похід, який почав національно-визвольну війну проти Речі Посполитої. Земля під Нікополем була повна скарбів. Тут знаходили скіфські мечі, сарматські прикраси, давню кераміку, понад 200 курганів та десятки кам'яних баб, стародавніх охоронців степу. Найвідоміша знахідка регіону – Чортомлицька могила, одна з найбагатших у Європі. Колись Нікополь був головною річковою гаванню Запоріжжя. Тут працював унікальний цех вільних матросів, річкове братство з власними законами, прапорами та навіть формою. Матроси перевозили людей і вантажі, охороняли переправи, були справжніми володарями Дніпра. У 2023 році росіяни підірвали Каховську ГЕС, і Каховське водосховище, яке десятиліттями було морем Нікополя, зникло. Берег відійшов на кілометр. Рибні господарства зупинилися, а екосистема змінилась назавжди. Після висихання берегів Нікополь накрила навала мошок і гнусу. Повінь після підриву ГЕС забрала 33 життя на підконтрольній Україні території. Понад 40 людей досі вважаються зниклими безвісти. На окупованих територіях жертв могло бути ще більше. І хоч сьогодні росіяни щодня б'ють по Нікополю з боку окупованої Запорізької АЕС, місто не зупинилося. Працюють лікарні, магазини і Нікопольський завод феросплавів, один з найбільших у світі. Люди ходять на роботу, ремонтують пошкоджені оселі й не здаються. Як козаки, які почали тут боротьбу за свободу, вперто й незламно.